Ну, що б здавалося слова, слова і голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Так сказав про рідну мову Тарас Григорович Шевченко. Наша рідна українська мова милозвучна і співуча, материнська, барвінкова, волошкова, калинова, лагідна наша рідна українська мова. Українська мова – державна мова нашої батьківщини. Нею нам мама співала першу колискову. Нею ми прочитали перше слово в букварі. Українською мовою написані багато гарних художніх творів українських письменників. Нею ми розмовляємо, читаємо, спілкуємось, співаємо. З нею сьогодні в бій ідуть українські воїни, щоб захищати нашу рідну вітчизну. Рідна мова – духовний скарб народу. Мова – то серце народу. Гине мова, гине народ. Це значить, якщо згине мова, згине наш український народ. Не буде українського народу, не буде вітчизни. Це сьогодні дуже актуально, адже вороги хочуть знищити нашу Україну, хочуть знищити нашу мову. І ми, патріоти своєї батьківщини, маємо берегти це багатство, адже мова – це найбільше багатство своєї країни. І ми це багатство маємо зберегти для майбутніх поколінь.
Як купина неопалима, горіла й не згорала, доба владарювання нарешті вже настала. Вона тепер княгиня, цариця, королівна, розкішна пані, леді, українська царівна.
Вона, як соловейка спів, у світі найніжніша, вона наш діамант, перлина найцінніша, вона основа того, що нація ми вільна, незнищена і незнищенна, непереможна, сильна.
Вона, як Україна, вирвана з кайданів, воскресла з революцій, воїн і майданів, топтали, плюндрували, страли й життя і нищили непотріб як, кидали на сміття.
Її ми величаємо не тільки раз на рік, діждалась, безкінченна, прийшла година пік, держава офіційна, не тільки побутова, моя кохана рідна українська мова.
Я мову українську люблю за пісню солов'їну, голосну. В Євробаченні Україна перемагає, українською вся Європа співає.
Сьогодні я сто раз повторю, за що українську до нестями люблю. Вона сучасна, модна, популярна, багата, як ангел-охоронець для кожного солдата.
За неї кров герої пролили, за неї розірвали з неволі ланцюги. І ми, З С У, теж не підведемо, з вірою у перемогу всі живемо.
Люблю її за унікальність, кличний відмінок, оригінальність. Дмитрику, Оленко, друже, матінко моя – так звертайтеся до рідних ви щодня.
Я мову українську люблю, я нею з Богом тепер говорю. За Україну українською молюся і цим пишаюся, і цим горджуся.
Українська допоможе ворога впізнати, коли він починає тільки розмовляти, бо у нього нема мови, а тільки язик. Наш слово "паляниця" йому аплик.
Зарясніє на полях жито і пшениця, Україна наша мати, справжня чарівниця. Україна наша мати, справжня трудівниця, вже давно палає в небі наша лиш зірниця.
Ми викинемо суржики, жаргони та русизми. Ми будемо вдосконалювати усі мовні харизми, бо мова в нас єдина, одна в нас батьківщина, ім'я святе у неї, бо зветься Україна.